Ми воюємо тут. Ми не знайшли портал в People. І ми тепер тут. Ми нападемо на вас. Скільки ми ці армії роботів. І ми вас знищимо. Вам кінець. Ви реально думаєте, що нам кінець? Ах ти ж. Мені не пофіг. Для тебе у нас є рішення. Настав час нашого боса. Наша армія незнищенна. У нас є ще один сюрприз. Кидай! Якщо там танк вижив, но люди всередині точно ні. Ця битва була виграна. Бос. Бос. О, це погано. Він може, він може загинути. Швидше, швидше приїжджайте, у нього згоріли всі електросхеми, ми маємо встигнути його врятувати. Тут ще є танки, які ми можемо забрати. Так, вони ще стріляють. Алло, давайте, приїжджайте, координати я вже скинув.